Існує великий епос Індії під назвою Махабхарата, який символічно описує духовну еволюцію людини, як частинки цілого, так і всього людства. Епос складається з 18 книг, куди входить біля 75 тисяч віршів, пісень, легенд, міфів тощо. Одна з таких книг названа Бхагавад Гіта. В ній Господь Кришна та відданий йому друг, учень по імені Арджуна, ведуть у формі діалогу бесіду про високу духовну філософію. В ній розкривається шлях духовного розвитку людини через самопізнання, починаючи з свого нижчого я і до вищого его. Так чому ж вчить нас Бхагавад Гіта? Найперше, Гіта вчить, що завдяки правильним діям, істинному знанню й досконалій любові людина може розвинути надсвідомість, пробудити безпомилкову інтуїцію і звільнитися від обмеженого мислення. Також Гіта вчить, що правильна поведінка – це дії, завдяки яким будуються правильні, братерські, гармонійні відносини між людьми, з природою, оточуючим світом і всіма живими сутностями. Далі Гіта вчить, що людина може і повинна контролювати своїм розумом бажання, почуття і керувати своїми спонуканнями. Пристрасті і бажання, вчить Гіта, існують дуже довго, тому що відтворюють себе в кожному житті до тих пір, поки ми не переможемо їх своїми зусиллями. Задача ця не з легких, але це є один єдиний шлях, завдяки якому людина може знайти істинно духовне розуміння. В Бхагавад-гіті ми читаємо: кожного з нас рано чи пізно закличуть знищити особисті пристрасті і бажання. І зовсім не тому, що всі вони без винятку погані, але просто тому, що нам необхідно звільнитися від їх впливу, щоб навчитися жити на більш високих рівнях.
Ані Безант писала, що ціль Гіти – підняти того, хто шукає духовний шлях розвитку, з нижчих щаблів на вищі ступені зречення. На питання «Хто я?», звідки прийшов, що маю робити, Гіта дає чітку відповідь і відкриває способи пізнання кожним свого внутрішнього стану, розкривши який, можна не лише досягти непривхідних духовних цінностей, але й впровадити їх в повсякденне життя. В Гіті дається вирішення проблем сенсу людського існування, зіткнення особистих та загальнолюдських уявлень про етику і моральність. Вчення зачіпає всі сторони буття з повсякденного життєвого і до метафізичного духовного. А центральний урок Гіти заключається в тому, що людина може не бути самітником. Єднання з божественним життям може відбуватися і продовжуватися серед мирської діяльності, тому що перешкоди до злиття з ним, з цим життям, лежать не зовні нас, а в нас самих. Олена Петрівна Блаватська наголошувала, що Бхагавад Гіта воістину унікальне явище в історії світової культури. Вона поклала його в основу багатьох своїх праць, статей, листів, інструкцій, які були передані західному матеріалістичному світу. Дорогі друзі, на мій погляд, кожному з нас буде дуже корисним зануритися в глибину цього величного філософського пам'ятника людства, який допоможе пізнати себе і знайти свій шлях повернення додому, до своїх батьків. Тож почнемо вже сьогодні. Дякую за увагу!